Доброго дня. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби та про хід навчань українських військовослужбовців. Вчора на Луганському напрямку знову загострилася обстановка в Попаснянському районі. Протягом дня противник неодноразово застосовував легке озброєння, а після заходу сонця відкривав вогонь з мінометів і гармат. Українські війська вимушені були відкривати вогонь у відповідь. Окрім цього, ворожі обстріли відбулися у станиці Луганській, на її околицях, а також в Старому Айдарі. З огляду на агресивні дії окупантів, розведення сил і засобів у станиці Луганській наразі є неможливим. Тож всього минулої доби на Луганському напрямку зафіксовано 12 ворожих обстрілів, 4 з них із важкого озброєння. На Донецькому напрямку бойовики організували 3 обстріли, причому всі з використанням важкого озброєння і всі в різних місцях. Противник порушив режим тиші на Світлодарській дузі та в Авдіївці. Кожен обстріл тривав від 30 хвилин до 45. При цьому ворог випустив по наших позиціях понад 50 мінометних мін різного калібру. Маріупольський напрямок. Минулої доби мінометні обстріли з боку противника відбувалися лише в двох місцях – це Красногорівка та Водяне. По наших позиціях було випущено понад 80 мінометних мін різного калібру. Загалом противник порушує режим тиші по всій лінії фронту, при цьому по всіх основних рубежах українські військові відкривали вогонь у відповідь. Всього вчора на Маріупольському напрямку зафіксовано 21 ворожий обстріл, 7 з них із важкого озброєння. І вчора противник організував 7 польотів безпілотних літальних апаратів на всіх напрямках. Тобто ми констатуємо посилення розвідувальної діяльності ворога. І за минулу добу внаслідок активних бойових дій 2 українських військовослужбовця загинули і 2 отримали поранення. Ми висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблих воїнів.
З Росії прибула чергова партія підкріплення для бойовиків. Зокрема, через Свердловську напрямку міста Краснодон доставлено 2 танки, у Ровеньки 7 цистерн з пальним. Через район Савур-Могили у напрямку міста Торез проїхало 10 танків та 2 самохідні артилерійські установки «Гвоздика». Ця техніка ремонтувалася на російській території. На Луганщині поліцейські затримали чоловіка, який входив до бандоформування ЛНР. Увагу правоохоронців міста Рубіжне привернув автомобіль, за кермом якого сидів чоловік у камуфльованій куртці. Під час перевірки документів водія поліцейські встановили, що цей чоловік перебуває у розшуку за підозрою в участі у лавах незаконного збройного формування. На Луганщині військовослужбовці Національної гвардії України провели стрільби із зенітних установок. Під час навчань використовувалися саморобні накладні стволи для зенітних установок із використанням автомата Калашнікова. Цей засіб дозволяє військовим вдосконалювати навики стрільб, помітно зменшуючи витрати штатних набоїв. Кріплення автомата до зенітної установки виготовляється з підручних матеріалів, що дає можливість зробити це в польових умовах. На Харківщині курсанти Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба пройшли курси з тактичної медицини та виживання на місцевості. Заняття проводяться в холодну пору року в умовах обмеженого продовольчого та речового забезпечення. Бійці переймали досвід з надання першої медичної допомоги в складних умовах, навчалися орієнтуватися на місцевості та забезпеченню себе усім необхідним в умовах дикої природи. Водночас на Житомирщині завершилися триденні збори із головними старшинами бригад та батальйонів ВДВ Збройних сил України. Присутні обмінялися досвідом під час теоретичної частини тренувань, а також виконали практичні стрільби з різних зразків озброєння. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Чи є питання? Нема, дякуємо.
Дякую всім.